Привіт, друзі! На зв'язку Сергій Подвеза. Це черговий випуск «Рокс Кухні», в якому я приготую смачний шоколадний пляцок з сирними кульками. Але цікаво те, що бомбучити цей вишуканий десерт я буду за рецептом справжньої рок-королеви. Насправді цей випуск для мене теж є випробуванням, бо до сьогоднішнього моменту подібних страв я не готував. Скажу більше, про такі страви я навіть не чув. Але нам з вами цікавий будь-який кулінарний досвід, тому поїхали за рецептом.
Ви знаєте такого Серегу Подвєзу? Він тут щось готує нам постійно, але ніхто того ніколи не куштував. Так от ми вирішили з Кузіним перевірити, що ж він там робить. По-перше, ми перевірити його маємо на слабо, тому що він готує якісь чоловічі всякі страви. А ми вирішили, що він має приготувати абсолютно жіночу страву – десерт. Чому б і ні? Всі ж рокери люблять солоденьке, тому Серега має приготувати нам десерт, але десерт непростий. Я була на Західній Україні, я була в своєї мами, і в нас є сімейний рецепт. Ніхто не знає, що таке пляцки. Якщо ви не живете на Західній Україні, то ви такого слова, як пляцок, не знаєте. От справжній мужчина має знати, що таке пляцок, а Серега Подвєзов має нам приготувати шоколадний пляцок із сирними кульками. Я не знаю, як він це зробить, але я точно знаю, що він мусить записати рецепт, спробувати це все зробити, а потім привезти нам на ранкове шоу і маємо оцінити, готує він краще, ніж моя мама, чи готує він гірше, ніж моя мама. От ми це спробуємо зробити. Що ви дивитеся? Сережа, давай бери ручку, папірчик і пиши рецепт.
Отже, для приготування шоколадного пляцика з сирними кульками, окрім Божого благословіння, нам знадобляться наступні продукти: сир, яйця, борошно, какао, цукор, крохмаль, розпушувач для тіста, кокосова стружка та чорний шоколад. Спочатку приготуємо сирні кульки. Для цього з'єднаємо сир, жовтки, додамо цукор, крохмаль, кокосову стружку та все це ретельно перемішаємо. Далі я беру зручну для запікання форму, яку попередньо змастив вершковим маслом, і буду формувати красиві кульки, які буду викладати на дно нашої форми. Зроблено. Але мені здається, що я щось таки забув.
Сергійко, запам'ятай, сирні кульки треба добре підморозити.
Точно! Відправляємо наші сирні кульки до морозильної камери на 20 хвилин. Наступним кроком приготуємо шоколадне тісто. Для цього спочатку з'єднаємо какао, борошно та розпушувач. І все це ретельно перемішаємо. Далі візьмемо 4 яєчні жовтки та розітремо їх разом з цукром.
До збитих жовтків додаємо гарячий шоколад. Тепер все це ретельно перемішаємо. Далі додаємо суміш какао та борошна. І також все ретельно перемішаємо. За допомогою блендера збиваємо білки з цукром. В три прийоми додаємо збиті білки до нашої шоколадної суміші. Заморожені сирні кульки ми обережно заливаємо шоколадним тістом. Відправляємо наш шоколадний пляцик запікатися. Але що ж там Соня казала про запікання?
Запікаємо 30-40 хвилин.
Шоколадний пляцок готовий. Саме час їхати в Камтугезу, щоб пригостити смачненьким Соню та Сергія Васильовича.
Це не те, що готує моя мама, однозначно, але це надзвичайно смачно. Всім рекомендуємо подивитися рецепт ще раз уважно, приготуйте своїм коханим або коханкам, ну кому хочете, зрештою. Бажаю.
Я не знаю, кто что готовит. Мама, не мама, надо, Надо есть.
Серега, не Серега.
Надо есть. Серега, не Серега, надо есть. Потому что вкусно.
А потому що можна, Сережа, ти до нас будеш кожного ранку приїжджати, щось смачне привозити? Що ми працюємо на шару тут постійно?
Меня вот дома никто так не кормит.
<laughs> Серега, переїжджай.
Никто меня дома так не кормит, кстати говоря. С кем?
Вийшло смачно. Соня та Кузін задоволені результатом, а я вирішив продовжити кулінарні експерименти. І тепер рекомендую саме вам надсилати свої ексклюзивні рецепти на адресу, яку ви бачите знизу екрану, а найсмачніші з них я обов'язково приготую у наступних рубриках «Рокс кухні». І наостанок, як завжди, хочу нагадати, що будь-яку страву можна зробити ще більш вишуканою, якщо під час її приготування слухати музику, яка має душу. І якщо вам сподобалось це відео, то поставте лайк, надішліть це відео своїм друзям, слідкуйте за оновленням нашої рубрики, слухайте Radio ROKS. До нових зустрічей, па-па!